Доброго ранку. Все прокидається, і квіти, і природа, і Алла прокинулася. Діму на роботу, зав... ну, сніданок, він зараз на роботу, а я вирішила, дивіться, як я одягнута, але я зав- зараз все у мами сьогодні вкрала одежу. Е, поїду за грибами подивлюсь, тому що ви питаєте, є чи немає. Так я взяла ось пакетик, багато не буду брати. Корзину не знаю, де вона. Зараз одягаю сапоги, я за грибами тільки в сапогах хожу, тому що там може бути і зміюка, і ще хтось. І буду їхати. Дмитрик завтракає, снідає. Он красавець, як бабушка каже, який красивий ти у нас. Да? Так що
Який красивий.
тихо, тільки горло, горло болить страшенно, страшенно прямо. Я кажу, ти взагалі не балакай, а так, знаєш, шипи. Так що все, їдемо. Та й ви зо мною, звісно, не спорте. Вон я вже дивлюсь, о, йолки-палки, вже машину забили. Ну це нормально, а? Уже сидять он. Так саме головне, що наша Лора <laughs> вже вона на капоті, як кукла свадібна. Бабушка вийшла, не буду в рубашки, не буду показувати. Так, я беру ось шапку. А я ключі. А, ось ключі. Бо там буде оце на голову цеплятися. І буде.
Возьми, може, ту меншу.
Ні, вона на мене не менше, вона погана. Це так, кармани, оце взяла цю кофту за карманів, тому що. Все, мам, давай. Пока. Диви, щоб вже Діма. А ну ключ візьми, він забрав вже ж там він. І що він ключ не забрав, будемо сидіти як дві принцеси. В этом. Крас...
Ми тоді хай бере.
Давай тебе з Лясиком сфоткаю, хочеш? Сейчас быстро.
А де він? А, ключа ж дай.
Велосипедист. Ти ж казала, дай.
Бери той, бери той.
Там нема ключ. А де?
Я забираю ключ.
А де ключ, Дім?
Ось лежить, де всі ключі лежать, воно.
Чого я должна повернула? Все, Димочка, мы разъезжаемся в разные стороны. А ти з собою ключ береш?
Куди з собою?
А я думала, а я кажу, що ми не это.
Ти не закривай сейчас, я найду.
Сьогодні в Діми дуже повна сумка, бо там і кросовки нові, ті вже порвалися, і футболочка чистенька. Так, все, синок, давай, пока. В різні сторони роз'їхались. Ну що, дихайте повітрям. Заїхали ми в ліс. Сонечко з другої сторони. Але нічого. Зараз воно й тут з'явиться. Якщо нема машин, значить грибів немає. Ай-яй-яй-яй-яй, ну я зараз так козирьочок відкрию. А вам нічого не видно чи видно? Ну, бачу, машина стоїть. Хтось на лясики їде, ми поїдемо на свої місця. Бачите, як сонце світить, велосипедист. Ох. Так, ми його обганяємо зараз. З пакетиком, з порожнім. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що грибів, е, можна сказати, навіть нема, тому що дощу, дощу немає зовсім.
Там західна частина, там дощі пройшли трішки, і це для грибів навіть трішки. Дощу достатньо. Але ви мені весь час пишете, ну що там Алла з грибами? Я в цьому році щось така, знаєте, чи я не встигаю, чи я не знаю. То тільки десь там я почула, що гриби, я вже в лісі. А може того, що Саша, я сама вже не люблю їздити. Ми от звикли все, весь час Саша разом, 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 разом. А тут, ну нічого, пройдемося, далеко не будемо лізти. Не будемо сьогодні по прислів'ю, чим більше, дальше в ліс, більше дров. Якщо воно щось є, то воно відразу покаже. Як нема, ну, саме головне, що я їду, я забула палицю. О, тут нікого і нічого, значить, немає. Ну, я чесно вам кажу, що я їду не за маслятами, я їду, о, щось перерили, мабуть, трубу прорвало. Я їду за білим грибом. Хоч у мене в морозильці ще мороженого пакета три, і сушений ще в мене є. Але це все, знаєте, заготівки того року. Я хочу, щоб ви дивилися на природу, тому що нащо вам дивитися на мене? Ви мене вже знаєте, бачили багато-багато разів. Ой, а машин тут багато стояло. Он я бачу по, по слідам. Дивіться, о, таки їздило тут машин. Вже, мабуть, всі гриби вирізали. Ну нічого. І нам вистачить. Такі маленькі оці берізки були, а вже виросли. Дивіться, зліва, зліва. Красиво, правда? Запитала чоловік, там он сидить, ну, стор, не сторож, а як охранник. Ні, не охранник. Ну, коротше, підприємство там далі. Кажу, доброго ранку, доброго. Кажу, що тут з грибами? Каже, ніяк. Каже, ви зараз зайдете в ліс, побачите, що сухота така, що які там гриби. Ну, я вам скажу, що по машинам було зрозуміло, що тут ніяк. Але ми ж не жадні на гриби. Ми просто пройдемося, подивимося. Яка кашка красива. Квіти, хтось ішов сюди. Дуже тут такий, знаєте, сьогодні сморід стоїть не соснового лісу, а асфальтний завод там. І так воняє асфальтом. Це щоб у вас настрій був гарний. О, палиця лежить. Зараз я цю палицю візьму подовбати. Вода, шапка. Пакет повний. Фу-фу. Ні, треба шапку одягати. Сьогодні я Сашину генеральську взяла, тому що козирьок, він павутину. Я вам покажу, який, яка це генеральська потім.
Паутину. Саме головне, ключі від машини не, не загубити, щоб не випали з кармана. Оце саме головне. А тут палку можна знайти, але ж у мене щасливі дома палки. Да. Аж хрустить під ногами. Чого багато, так це... Ой, павутини. Павутини дуже багато. Ой, яка гарна паличка я знайшла. Прямо сама риє. Так, ну що, тут потрібно дуже уважно дивитися. Можливо, десь якийсь там манюсінький десь щось вилізе, то треба це побачити. Ось бачите, таке як горбочки. Горбочки, але під тими горбочками зовсім нічого немає. Це просто, мабуть, так колючки наросли. М-м, потрібно дощику, потрібно дощику. Ну, я вам скажу, що в тому році було багато грибів. А так не може бути, що кожен рік гриби, гриби і гриби. Ні. Але моє відео, дуже багато моїх підписників, які мешкають в Кременчуці, вони дивляться відео і знають, іти за грибами чи не за грибами не йти. І потім кажуть: Алла, спасибо большое, що ви нам показали, що є гриби чи нема грибів. Ну, поки що я тільки грибу тут, а грибів ще немає. Що цікаве буде, обов'язково вам покажу. Добре? Чую, що ви за генеральську шапку питаєте. Ось вона. Висока така. Генеральська, просто генеральська. Ви бачите, який генерал? Генеральша. Е, па, а, я, як козачка твоя я, дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. А в мене він такий синьоокий. <laughs> Так, Алла, давай йди гриби шукай. Знаєте, грибів на Бенері нема. Давайте будемо ліс дивитися і фоточки зробимо гарні. Немає зовсім, навіть не то, що хоч якісь би там червивий, чи зовсім не поганки, не хорошенькі, нічого немає. Навіть оце по таким мохам ось хожу. Тут таке вологе трішечки. Нема. Шишки такі гарні, от назад буду повертатися, я вам покажу. Прямо такі здорові із кримської сосни. Я вам вже розповідала, що кримська сосна, в цієї сосни такі маленькі голочки, бачите? А в той такі длинні, таке гарне дерево. Що це за сліди? Оце в зв'язку з війною, отам із Сумської сторони, Харківської, кабани всі дикі, вони ж емігрували і пішли до нас. У нас така велика кількість кабанів диких, а вони, знаєте, які? Треба дуже бути обережним в лісі.
Особливо вони полюбляють отам через дорогу. Там така у нас сосна більш молода. Та ми теж там були, де ці, як вони називаються, маслята ми збирали. То там їх ой-ой-ой, сила селенна. Я скажу, за грибами похід ще добре, знаєте чим? Що ви ходите туди-сюди, туди-сюди. Це фізкультура. Це здоров'я. Ні, я з вами розмовляю, а сама дивлюся під сосни. Ви не думайте, що я йду так язиком тіліпаю, якби тільки тіліпати. Слава Богу, знаєте, що один плюс зараз, от, ну, на даний момент, комарів немає. В тому році, як ми ходили за грибами, комарі, ну, очі виїдали, просто виїдали очі. Чому я хожу по таких помоєчках лісних? Тому що саме в таких помоєчках і росте білий гриб. Ні, не той випадок, я вам скажу, просто не той випадок. Воно, ви розумієте, воно, може, там і була якась зав'язь, воно хотіло вилізти, але, але, така засуха. А ну, давайте на цей пагорб піднімемося. Тут трошки мокреньке. Нічого, дощі пройдуть, можливо, щось у жовтні вилізе. Та ні, воно навіть даже оце де мох, де мох. О, такий ось мох. І воно сухе, воно не мокре. Гарно, правда? Так, гарно. Все одно щось у лісі можна знайти для себе таке, знаєте, корисне. Які старі дерева, яких повикручувало. Красиво. Хто живе в місті, особливо в мільйонниках, там повітря не вистачає, так що дихайте. Ось теж зелененька трава, цей мох, але він сухий. Я ж кажу, що навіть поганки ніякої нема. Тоді за грибами ми приїжджали, пам'ятаєте, в цьому ж році ми були вже, маслята збирали. То були хоч поганки, а зараз немає їх. Але я скажу, що в цьому році я гірше бачу, чим в тому. Старість. Не будемо про погане. Не будемо про погане, це Саша вже давно волшебні очки, як Лена каже, одіваєш, коли за грибами йде. А що це отут таке за...
А ні, це хтось ногою став. Там не так пахне, тут ну дуже пахне асфальтним заводом. Я кажу, нас не буде, а ті сосни будуть стояти ще довго, потім вони почнуть падати. І отак все по колу, все по колу. Я скажу, що гарно, що... Ах, я кримську сосну стороною обійшла вже, не зможу вам показати. Ну нічого, у нас ще буде час. Покажу. Оце люди ходять, хоч витоптують. А то якби люди не ходили, тут би вже такі хащі були. Отам як їхати, я ж їду по окружній в город, а якщо їхати по самому району, там одна хата, там дядько жив, я пам'ятаю, ще в дитинстві він у нас тут, де оце в нас газовий котел, там у нас була плита, і він клав кафель. І я була дитиною, і знаєте, що я запам'ятала? Що він в раствор додавав соль. <laughs> Я не знаю, навіщо воно мені, але я це запам'ятала. І оце проїжджала я там через район, думаю, ну дай проїду. І вони померли. Він, навірно, у них дітей немає, і жінка, і він. Такий дом там непоганий, будинок гарний. Боже, бур'яни вже заросли, затягли і все. І ще один рік так постоїть, і все. Потім отам на повороті у нас дуже гарний будинок будували, такий, знаєте, сучасний там. А потім його посадили в тюрму. Ну, мабуть, грошей не вистачило на будування, тому він вирішив в тюрму сісти. То так трішки там підтримали, поки гроші, видно, в нього були, він платив людям, чи хто там платив. Зараз те заросло і не видно. Ну, продати, мабуть, не може, тому що, я не знаю, по суду чи я, але будинок дуже гарний, з такої цегли червоної, такі, такі вікна, знаєте, як вітражні, здорові. І стоїть, і стоїть. Ну, я думаю, що не за останні купив. Я не знаю, хто там, що там тут район, але казали, що десь прокрався. Ой. Прокрався на велику суму, дали великий срок. Ну, я вже думаю, що навіть якщо в нас за вбивство дають п'ятнадцять-тринадцять років, то за кражу вже повинен він, звичайно, вже вийти, тому що багато років стоїть. А можливо, він в тюрмі помер. Це ж таке, Бог його. А дом стоїть. Я до чого це все розповідаю? Що без людини за три роки просто приро... Ой, подивіться, в мене на телефон хоче звіздою павук сів. Вон, де, тепер на кульок. Ось, ось, ось. Ось сюди. Так, куль... павучок, іди гуляй.
Аллочка, куди ти йдеш? Що туди йти? Ну, це ж воно тяне там, де зонтики, де все. Нема гриба. Так що поки що чекаємо, як з'являться. Тільки дощі пройдуть. Я надіялася, що то ж дощ був один, думаю, там три-чотири дні. Можливо, можливо, хтось там і знайшов декілька грибів. А так немає. Ну що, шапка пана полковника мені не допомогла. <laughs> Ну нічого, зараз поп'ю водички, у мене в пакетику є водичка, і їдемо додому. А я думаю, що ви інформацію отримали що стосовно грибів і трішки подихали свіжим повітрям. До побачення. Попереду у нас багато цікаво. Дивіться, як тінь падає. Зараз, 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 як вона впала. Як вусики тут десь. О, вусики, отак. Отак, вусики. О, до побачення.